У Краснограді відбувся фестиваль козацьких традицій. Його організатором виступила громадська організація «Красноградська козацька спілка», яку очолює Олександр Зінченко. А безпосередніми учасниками фестивалю – вихованці спілки, їхні наставники і батьки. Загалом свято зібрало більше п'ятдесяти красноградців, які прийшли подивитися, як вивчають славні звичаї і традиції наших предків молоде покоління.
Казачья община э, здесь, на территории Хомутовского парка, провела э, прекрасное мероприятие. Казачий фестиваль для э, казаков, для их семей, для детей, для молодежи, для широкого круга населения. Э, Вы видите, что дети получили удовольствие. Э, Наше подрастающее поколение получило удовольствие. Порядка пятидесяти человек сегодня участвует в нашем фестивале. Э, В дальнейшем мы обязательно будем проводить такие же мероприятия э, и приглашаем всех.
Того дня юні козачата змагалися у різноманітних козацьких забавах, випробовували свою силу і спритність у різних видах ігор і бойових видах мистецтв. А ще співали і танцювали, варили запашну козацьку кашу.
Раз, два, три, начали!
Завданням фестивалю було привернення уваги суспільства до відродження славних традицій нашого народу, а ще забезпечення хорошого літнього відпочинку для вихованців спілки. Організаторам фестивалю це вдалося на славу.
У меня подрастает два сына. Им обоим нравится заниматься у Александра Сергеевича Зинченко, так как этот человек, ну как ему сказать, очень хорошо относится к детям, и он любит заниматься с ними. Вот сегодня, например, э, будет, есть фестиваль этого клуба, и дети с большим энтузиазмом отнеслись к этому, и им нравится здесь находиться с ним на природе. Мне как отцу было очень интересно посмотреть э, на своих сыновей, чему они научились, как они выросли, стали дисциплинированные, больше характера стало. И надеюсь, в дальнейшем они будут посещать этот клуб. И Александру Сергеевичу здоровья, счастья и удачи.